Чому дорівнює добуток натуральних чисел, які належать області визначення виразу? Областю визначення даного виразу є розв'язки такої нерівності. Тому що ми знаємо, що підкореневий вираз повинен бути невід'ємним, як область визначення функції y дорівнює корінь з х. Значить, достатньо розв'язати дану нерівність. Можемо 14 перенести вправо, а можна мінус 3х переносити вправо, немає різниці. Тепер поділимо нерівність на число мінус 3. Отримаємо х, змінюємо знак нерівності на протилежний, оскільки ділимо на від'ємне число. Х менше або дорівнює 14 третіх мішаним числом 4,2 третіх, числова пряма, початок відліку 4,2 третіх менші уліво. Але у нас запитують, чому дорівнює добуток натуральних чисел, які належать області визначення. Область визначення ми знайшли, це від мінус нескінченості до 4,2 включно. А тепер вибираємо лише натуральні числа. Найменше натуральне число 1. Потім двійка, трійка, четвірка. Отже, треба перемножити добуток, це у нас множення. Треба перемножити числа 1, 2, 3, 4. Якщо ми їх перемножимо, ми отримаємо 24. 3 на 4 – 12, і на 2 – 24, і на 1 – 24. Отже, правильна відповідь Г.